Партизани та ГУР завдали подвійного удару по території Р Ф. Партизани руху АТЕШ заявили про диверсію на оборонному заводі Щегловський вал, який знаходиться в Тулі. Там знищено, друзі, вишку зв'язку біля підприємства, ну, де збирали П Т Р К «Корнет» і З Р П К «Панцир С». Завод, що мав <laughs> штампувати корнети і панцирі для війни проти України, сам став ціллю і наразі горить. Р Ф постійно хвастаються, що в них все під контролем, але диверсанти без проблем підривають оборонний завод в Тулі. Ну а тим часом спецпризначенці ГУР України вразили російський корабель біля Новоросійська, знищили апаратуру і вивели судно з ладу. Російський флот, ну, який мав патрулювати море, без сили проти, друзі, українських дронів. Корабель із системами радіоелектронної розвідки та навігації, що в принципі мав захищати підходи до Новоросійська інших своїх же ж кораблів, став жертвою маленького українського безпілотника. Маємо одразу два болючих удари по ворогу. Палає оборонний завод, вибухає корабель, горять склади, Кремль малює картинку контролю, але насправді він тріщить по всіх швах.